Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо! Раді новій зустрічі на подкасті True Beauty Show. Цей сезон ми присвятили брендам, які формують сучасну моду, брендам, які є важливою складовою моди, брендам, які робили та роблять революцію у світі моди та стилю. Сьогодні ми поговоримо про те, що більше, ніж просто бренд. Мова йтиме про бренд, який давно став легендою та уособлює вишуканість, престиж і бездоганний стиль. Від моменту заснування Giorgio Armani у 1975 році ім'я Armani стало символом сучасної розкоші та витонченого смаку. Колекція Armani охоплюють усе – від культового одягу та аксесуарів до косметики і парфумів, що підкреслюють індивідуальність і витонченість кожного. В основі кожного творіння – увага до деталей, сміливість інновацій і любов до естетики. Armani – це вибір тих, хто цінує стиль, що не підвладний часу. Історія та заснування компанії Armani. Компанія Armani була заснована у 1975 році італійським designer Giorgio Armani та його партнером Серджіо Галеотті. Історія бренду почалася в Мілані, серці модної індустрії, де Armani представив свою першу чоловічу колекцію, яка швидко привернула увагу критиків і поціновувачів моди. Його унікальний стиль поєднання класики та сучасності вирізнявся мінімалістичним дизайном, чіткими лініями та витонченістю. Giorgio Armani до того, як заснувати власний бренд, працював у модному домі Ніно Черутті, де створив знакові моделі чоловічого одягу. Його рішення почати власну справу стало переломним моментом у світі моди. Завдяки таланту Armani та стратегічному баченню Галеотті бренд швидко розширювався, додавши до асортименту жіночий одяг, аксесуари, парфуми та предмети інтер'єру. У 1980-х роках Armani досяг міжнародного визнання, коли його костюми почали з'являтися в фільмах Голлівуду, зокрема в американському «Жиголо» з Річардом Гіром. Це зробило бренд символом елегантності та статусу. Цікаві факти про бренд Armani. Популяризатор мінімалізму. Armani став одним із перших дизайнерів, які популяризували мінімалістичний стиль. Його костюми вирізнялися чіткими лініями, простотою дизайну та відсутністю зайвих деталей, що зробило революцію в модному світі у 1970-х і 1980-х роках. Перший вільний піджак. Giorgio Armani був першим designer, який створив вільний чоловічий піджак без підкладки та жорсткої конструкції, що зробило його легшим, зручнішим і популярним серед сучасних чоловіків.
Величезна імперія. Armani має понад 10 підбрендів, зокрема люкс-клас, преміум-сегмент, молодіжна лінія, предмети інтер'єру, косметика та парфуми. Перший модний ресторан. У 1989 році Armani відкрив свій перший ресторан у Парижі. Згодом бренд запустив мережу Armani Ресторан, Armani Cafe та Armani Hotels, поєднуючи моду з гастрономією та гостинністю. Олімпійські костюми. Armani був офіційним designer форми для італійської олімпійської збірної на кількох олімпіадах, включаючи Лондон 2012 року та Ріо 2016 року, підкреслюючи національну гордість і елегантність. Екологічна відповідальність. Armani активно впроваджує стратегії сталого розвитку, включаючи використання екологічно чистих матеріалів та ініціативи щодо скорочення відходів у своїх виробничих процесах. Парфуми-бестселери. Парфуми Armani стали одним з найпопулярніших ароматів у світі, об'єднуючи витонченість і універсальність. Готелі Armani. Armani Group відкрила два розкішні готелі у Дубаї, у Бурдж-Халіфа та в Мілані. Кожен аспект дизайну від меблів до обслуговування розроблений під особистим керівництвом Giorgio Armani. Особисте керівництво. Незважаючи на глобальну популярність і розширення бізнесу, Giorgio Armani досі особисто контролює всі аспекти дизайну та управління брендом, зберігаючи його унікальний стиль і якість. Найвпливовіший designer. Giorgio Armani входить до списків найбагатших і найвпливовіших designer світу. Його статки перевищують 8 мільярдів. Секрет успіху бренду Armani. Giorgio Armani часто говорить, що його головним принципом у створенні одягу є одягати людей, а не костюми, підкреслюючи комфорт і природність. Armani – це більше, ніж бренд, це символ витонченості, елегантності та стилю, що виходить за межі часу завдяки непохитній увазі до якості, інноваціям та особистому підходу. Giorgio Armani компанія завоювала серця мільйонів по всьому світу. Armani продовжує надихати, створюючи моду та продукти, які підкреслюють індивідуальність і дарують відчуття розкоші. Сподіваємося, ці факти про бренд Armani були цікавими для вас. Чекаємо вас в нових випусках подкасту True Beauty Show, де ми поговоримо про відомі компанії, що складають серце сучасної моди та стилю.
Подкаст True Beauty Show.